Російські окупаційні війська продовжують провокувати українських військовослужбовців, обстрілюючи позиції з великокаліберних кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї. Є також непоодинокими випадками застосування окупантами мінометів 82 та 120 калібра. Також ворог застосовує заборонену мінськими домовленостями артилерію. Станом на 18 годину по всій лінії зіткнення з опівночі зафіксовано 26 випадків порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціям українських військових у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Пісках та Луганському. Окрім того, по селищу Луганському, Зайцевому, Авдіївці, Пісках та Ленінському окупанти відкривали вогонь з мінометів 120 та 82 калібру. Також для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник відкривав вогонь із забороненої мінськими домовленостями артилерії в районі Зайцевого, Авдіївці, Кам'янки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки, де бойовики відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій та вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по Водяному та Широкіному. А також окупанти відкривали вогонь з мінометів 82-го калібру по Широкіному та Водяному.